Сіверський виступ – одна з найгарячіших ділянок Східного фронту. Ще з двадцять другого року він на десятки кілометрів врізається в окуповані росіянами території Донеччини та Луганщини. Весь цей час загарбники намагаються зрізати його. Безуспішно. Але за останній місяць бої тут стали ще запеклішими. Кореспонденту новинарні вдалося побувати в Сіверську, у зведеному загоні сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони імені отамана Лютого Лютенка. Однак, поки цей матеріал готувався до виходу, двоє вже знайомих нам воїнів героїчно загинули в боях за Сіверськ. Олександр Шевченко, Сергій Снісаренко. Цей сюжет ми присвячуємо їхній пам'яті.
Есть яма. Ну там за глаза место, чтобы объехать. За глаза.
А они, получается, вот разрыв поля.
А они, получаются, тут.
А, все, понял.
Кожен зараз заїзд Сіверськ, це кожен раз е, проговорювання маршруту, тому що намагаємось трошки грати змінювати, бо сидять, сидять, чекають ждуни, і оце ще перед заїздом е, мавікісти кожен раз проглядають дорогу, щоб не було, типа,
А что решили? Я не знаю.
в ожиданні.
То, что с этого, с пура мы забрали.
Це ждуни, це що маєте на увазі?
Еф пі вішки на оптоволокні спускаються на дорогу і сидять, чекають ціль.
Ну, чили забрал, я не знаю, положил или не положил. А что вот тот мешок, что мы с пура привезли?
Диверсанти ми їх ще називають. В машину закинув.
А куди ти?
Туда же, да, да. Типа, рано чи пізно вони на логістику полетять, тому занесуть. Типа так сказали. Да, дуже багато. Ну, е, вони як залітають, е, якщо зразу не побачили ціль, вони сіли. От і все. А літа... ну, літ... летять стабільно, от просто нон-стопом. Якщо не знайшли ціль, сіли, чекають ціль. Е, їм вистачає сидіти там, ну, декілька годин вообще спокійно.
Тоді виходить така хуйня. Ну це ж ждуни, що ж сидить.
Все, він злетів з дороги і погнав. Відос з руснявих пабліків на наступний день витягнули.
Телеграм-каналу.
Угу.
І Що, всі цілі? Да.
Ну, так трошки трухануло, трошки обпекло, але слава Богу, живі, здорові.
Трошки ПТСРчика добавилось.
Да.
Що, рухай?
Да, я доповідь за вас зараз напишу.
На цих кадрах бійці зведеного загону сто вісімнадцятої Черкаської бригади Т Р О завантажують старенький «Хамві», боєкомплект, провізія, акумулятори – все, без чого оборонці не втримаються. Виїзд до позицій – завжди ризикована операція. Ворог намагається перерізати нашу логістику, тому кожна хвилина важлива. Розвантаження на позиції триває лише кілька хвилин, інакше противник може відслідкувати маршрут.
Оп, есть. Давай, я сам, я сам. Друже, друже, не свети в ночнике, нихуя ж не вижу.
Ну нічого, завтра приїде, так? Це ж не так воно срочно. А так не було б куди його ложити тут, да. А я думаю, клас, бля, хлопці кинули пацанові.
Хатки наши.
Да. Бо
У нас логістика буде хлопчика. Так, я ще, ще положу.
Це буде логістика у нас, хлопчики. Водичка і зарядне до Тесли.
Доставку на передову нині дедалі частіше виконують безпілотники.
На асфальті краще, але.
Екіпаж важкого дрона «Вампір» готує вантаж для побратимів на передньому краї. Уночі Б П Л А стають головним засобом постачання.
Все, плюсик. Уходим.
Угу.
П'ятий сім. Це майже на осліп, да, кидав?
Угу. Ну, із-за того, що є точки, де дуже проблемно навіть поміняти особовий склад, то ми туди літаємо, провізію підвозимо. Це теж одне із нашого завдання, окрім мінування, бомбардування і так далі. Ну, останнім часом логістики багато. Ну, буває різне там. Ну, намагаються все-таки це все структуризувати, щоб у хлопців воно не закінчувалось. Ну, бувають різні ситуації. Особливо там курці, буває, тих сигарет ждуть як, як свято якогось.
Горить весь горизонт. Уже понад місяць ворог штурмує наші позиції, намагаючись прорвати оборону на Сіверському напрямку. На мапі Deep State видно, цей виступ заважає окупантам просуватися суцільним фронтом у бік Слов'янська та Лиману. Тому противник посилює натиск.
Ми вирушаємо у Сіверськ разом із бійцями, щоби показати, на що ворог перетворив багатотисячне місто. Військовослужбовець Андрій воює тут вже другий рік. Йому важко звикнути до масштабу руйнувань.
Я подивлюсь, що не було дронів. Ні-ні-ні, все добре. Да.
Що це таке?
Це частина боєприпасу П Г сім кумулятивний, який використовують проти техніки.
Ну це, власне, воно і напалено, так?
А, да. Два різних Сіверська. Якби місто за рік зрівняли з землею. Ну, страшно дивитися на міста, які падають перед тобою. Ну. Освобождають.
Да?
По тому, що зараз відбувається, ситуація буквально за останні два місяці дуже сильно змінилась в плані логістики, заїзду, виїзду. Знову ж таки, відчувається те, що дуже великий інтерес. Скажімо так, по тій інформації, яка надав там полонений, п'ятдесят четверта бригада взяла полоненого останнього перед останніми штурмами, ну, є великий інтерес. Змінилось тут командування трьох бригад, тому штурмують і вісімдесят першу, і наш, і правий фланг. Тому, как би. З того, що сказав полонений, значить, приїхав сюди сам командувач южного групування, керує операцією і дуже, ну, їм потрібен Сіверськ. Поставлені були задачі, і причому задачі були поставлені любою ціною зайти в Сіверськ. І це відчувається. Це відчувається, як їх женуть, женуть серед білого дня, в спеку. Тобто такого не було. Зараз, видно, завезли свіжі сили, є броня по перехватам, там на ен пе зе дуже багато. Тому, как би, думаю, що їм потрібен Сіверськ. Ну, він завжди актуальний був. Как би, вони все життя сюди перли, тому що через нього виходять, вони відрізають тоді все зовсім по-іншому. І, і Слов'янськ теж потім там під загрозою. Ну, вони цього ж ніколи не, не полишали, скажімо так, з двадцять другого року. Тут же ж частина була, вона під окупацією була цих міст. Тому там щось відійшли вони потім, а Зараз відчувається, як чітко по Сіверську, тобто от у них задача, їх женуть, і є, є там диверсійні групи, які там спроможні були заходити. Все знищується, але якби, дуже інтенсивно зараз.
Давайте, хлопці, лупіть його, лупіть підара в сади, щоб не пішов.
Хвилинку, у нас камікадзе заходить на ціль.
Гончар, повітря! Він почув.
Єсть підрив! Хто ударив? Да, єсть підрив, бачили. Єсть розрив, бачили, да, є попадання.
Перевага тільки в тому, що кількість людей, яких вони мають, ну, скажімо так, все рівно із того, що раніше було по тим, навіть по тим штурмам, ну, слава Богу, на сьогоднішній день у нас без втрат. Да, можуть бути трьохсоті, без втрат, але ж перевага тільки в тому, що в них жива сила, яка, видно, вони її не жаліють і женуть, якби, і вся перевага. У нас є теж гостинець, у нас зайшло достатня кількість оптоволокна, достатньо екіпажу, я думаю, що скоро їх чекає сюрприз. Ну, тут тримають, зараз тримається все за рахунок дронів. Дуже потужно працюють суміжники, воно все в зв'язці, скажімо так, це дуже, дуже добре, коли є комунікація справа зліва, і якби, тільки за рахунок цього.
Давай, блін, якось плануйте які позиції.
Екіпаж чергово зліва на проході мак. Ой, берізку.
Ми їх не бачимо. Попробуйте пролетіться по дорозі. Оця, що йде е, зліва від железки.
Давай, Андрюха, блін, літаємо, шукаємо, знайдемо.
Я Ти ж тільки показалось.
Жуки на зв'язку.
Бачу, підерський дрон походу.
Е, підари рухаються, блядь, на зближення. Та вони постійно в них переміщення є якісь.
Бачиш? Піді мною.
Да, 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 бачу. Відпрацювали по трубі мак.
Бачили, да, хорошо відпрацювали.
Коли в небі менше дронів, захисники поспішають провести ротацію та підвести боєприпаси. Негода для них – шанс. Але ворог знає про це, тож накриває дороги артилерією та мінуванням. Один з екіпажів зведеного загону потрапив у вогняну пастку.
Прийом, Корж триста. Повтори стан. Е, Був зелений, може жовтий, як ну, України. Ми лежимо під деревами.
Що там?
Те саме, їдачим.
Корж триста. Да.
Не, то видно трохи еле-еле, якщо придивишся. Тільки чистоту не видно взагалі ніяку.
Все.
Ух! Нагору пішла, бля.
По детектору чисто, але ну насипає стволка. Нагору.
Криють логістику.
Да. Логістику. Що там, вони зайшли в укриття?
Корж, корж, повторіть корж.
Давай, йди, бля, потанцюй під таку музичку, бля.
А чого ти наверх бігаєш?
А, дивився, пішов, бля. Дрончик.
Будете зараз працювати?
Зараз подивимося.
Ну, нам треба приготуватися і чекати команди на роботу.
Це приклеїмо, щоб воно не випало. Детонатор.
Відомо, росіяни запускають дрони камікадзе, щоб добити поранених. Тому наші пілоти піднімають у небо свої апарати, аби прикрити побратимів і врятувати життя. Екіпажі працюють одночасно, і лише коли стає відомо, що поранені в безпеці, бійці зітхають із полегшенням. Але хлопці не втрачають пильність. Наші дронщики – пріоритетна ціль для ворога, і їх постійно шукають, каже Олексій.
Лечу відпрацьовувати ворожих пілотів, які зараз працюють по нашим хлопцям.
На жаль, можливостей у росіян зараз більше, ніж у нас.
Це так звана робота на заборону, щоб вони перестали вилітати зі своїх позицій. Ми пріоритет для, для них, вони пріоритет для нас. Того, того що велика кількість уражень – це пілоти F P V, мавіків, ну і більш важких типу дронів. Того це така типу симетричне противостояние. Можливо, десь асиметричне, можливо, ну і не в нашу пользу. Ну, ми розуміємо, що ми пріоритет, бо ми, ну, розсуждаємо, як і вони. Типу, ми знаємо, якщо точка типу пілотна, ми її будемо працювати до талого. Вони так само, бо це пріоритет. Вони, якщо помітять, якщо побачать, що це саме ми, то да, буде важкий, потний день буде. А може і ніч. Ну, <laughs> як, як бувало.
Тобто, що ти маєш на увазі?
Ну, це обстріли, це їх стволка. Ну, скажімо, у нас є, ну, наскільки я бачу, опять же, я не спеціаліст в воєнному ділі, но наскільки я бачу, у нас є асиметрія в відпрацюванні ствольної артилерії. І якщо вони беруться, вони прям беруться. І це прям відчувається. Потім починається контрбатарейна боротьба, і прям видно цю різницю в кількості. От, того, да, бували, бували випадки, коли, ну, типу, точка скомпрометована, і вона перестає існувати через півдня. Ну, просто, типу, люди виходять оттуда, бо все. Того, ну, стараємося не, не відсвічувати, скажімо. Е, але вони беруть кількістю. Скажімо, безконечна кількість попиток дасть результат. Ну, це сто процентів. Вот, у нас цих, типу, попиток менше. У нас кількості нема, у нас, ну, часто не вистачає людей, часто обладнання, можливо, якщо його вистачає, воно таке, ну, різноманітне, скажімо. До, до, до всього треба прикласти руку. От. І плюс ми обмежені, ми не можемо просто в воздух, типу, стріляти дронами, скажімо, підозрюючи, що є десь ціль. Ми працюємо, ну, задача працювати на ураження, не на попередження, того, що кількість, кількість вона у нас невеличка, скажімо. Вистачає на бойову роботу, але хотілося б значно більше, для більш, більшої ефективності. У них стандартизовано обладнання, наскільки я знаю, боєприпас у них є штатний, ну як кумулятивний, так і осколочний, прям штатний на рівні там держави, скажімо.
Наскільки я знаю, опять же, у нас такого ще нема. Або є, але не в нас. Ну, <clears throat> типа різне. От, того у нас <clears throat> перекрути переділки більшою частиною, у них там якийсь стандарт. Те ж саме стосовно дронів. Скажімо, F P V на десятидюймовій рамі, у них стандарт і для камікадзе, і для бомбера. У нас бомбер це там десятки умовно, не бомбер це вже не десятки, це вже більш маленькі дрони, менш потужні, менш дальнольотні, можливо, більш складні в керуванні. Ну, понятно, що можна виїхати там за счет скіла пілота, але якби був стандарт, ми багато часу економили, скажімо, на налаштування обладнання перед роботою. І іноді буквально перед вилітом. Потрібно щось там десь обработати напільником, скажімо. Державне постачання є. Я просто, ну, в номенклатурі не сам великий спеціаліст стосовно, які саме дрони це державні, а які саме це волонтерські. До нас сходяться дрони з усіх усюд, вони, повторюсь, вони дуже різні, іноді там якась частина може бути недоналаштована або на Б Г, з цим треба боротися. От, того, який саме от у мене в руках дрон перед вилітом, державний він чи волонтерський, я сказати не можу. От. Но вони різні, і це вже не про тільки державні дрони. Того, що держава, ну, мабуть, якби це були тільки державні дрони, вони були всі однакові, однаково налаштовані, однакові Т Т Х і прочее, прочее, прочее. І стабільне, типу, снабження було. Раз в період кількість дронів. У нас є, ну, деякі скачки, спайки.
Що, по суть?
Ну, воно показує, ми, ми вже побачимо, чи наші летять, чи не наші летять. Хороша штучка. Приходик. Вони, походу, поворот той криють, поняв?
Що, сиплять? Сильно?
Ну, зараз прекратили.
Ну, зараз послабше, но, типа, тільки що було сильно, ну, відчутно, скажімо. Ну, це, типа, вечірній цей, вечірній марш.